Свято осені в дитячому садочку – це неперевершене дійство, наповнене дитячим сміхом, веселощами і цілою симфонією яскравих кольорів. Аби вихованці логопедичної групи «Пізнайки» закладу дошкільної освіти комбінованого типу «Надія» по-справжньому відчули красу та чарівність осені, їм знадобилось перевтілитись в яскраві персонажі і поринути в казковий світ.
Усі чекали цей чудовий час. Привітаємо зі святом, любу гості вас.
Найбажанішими гостями на святі були, звичайно, батьки вихованців, котрі дружньо завітали на захід, аби підтримати своїх діточок. Вони щиро аплодували і навіть підспівували їм. Отож справжня атмосфера тепла та гармонії панувала в залі. Діти розповідали вірші, співали, танцювали, виходили на дефіле. І навіть осінній дощик їх не лякав, адже у них є чарівна парасолька. А осінь, котру вони запросили на свято, вражала своєю витонченістю і яскравістю барв. Вона, як і годиться, була щедрою не тільки на врожай, а й на тепло і ласку. І хоча інколи на святі з'являлась обурена хмаринка, та навіть вона насамкінець подружилася з дітьми. Справжньою родзинкою заходу став танець з матусями. Свято вдалося, і неймовірно щасливі дитячі очі яскраво говорили про це.
Дуже гарне свято. Я вперше у свого сина на цьому святі. Емоції просто переповняють. Дуже все сподобалось.
Чому навчився ваш Тимофійчик, готуючись до цього заходу?
Ой, і віршики розповідає, і пісні співає, і слухається. Все дуже добре.
Дома з ним готуєтесь?
Звісно, звісно, учимо стіжки, все.
Що б ви хотіли сказати вихователям і всім організаторам сьогоднішнього свята?
Ой, мирного неба, здоров'я всім і всього найкращого.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.